Партнер програми Українська меблева компанія.
Шкіра – це наш захист, дзеркало здоров'я і те, що ми бачимо щодня. Вона може сяяти красою, а може давати сигнали про проблеми в організмі. Лікар-дерматолог – це спеціаліст, який діагностує та лікує захворювання шкіри, волосся, нігтів і слизових оболонок. Тож, як правильно доглядати за шкірою, про це сьогодні на дивані. В гостях лікар-дерматолог, косметолог Ірина Павліва. Ідіть до мене, радий вас бачити, рада вас вітати.
Дуже приємно. Хоч десь ми обіймемо.
Так, слухайте, ну у нас все так було максимально офіційно до цього моменту.
Дуже приємно вас бачити.
Я так вас зустрів, знаю, що не там ще поставили авто, вас трішечки, скажімо так, провів до нашого телеканалу. Як ваш настрій, розкажіть?
Звісно, добре, я до вас прийшла.
Супер! Я так розумію, що ви вперше на телеканалі Рудана.
Так, тому я заблукала і поставила машину не там.
<laughs> Я зрозумів, ніхто не знає, можливо, знаєте, ви там колись були, але забули, як це відбувається, тому що це канал з такою багаторічною історією. Але сьогодні не про це, сьогодні про вас, про сферу вашої діяльності, про шкіру і похідні від неї. На початку вже традиційно пропоную подивитись невеличке прев'ю, а вже після цього поспілкуватися. Давайте.
Давайте.
Шановні глядачі, увага на екран.
Ірина Павліва за освітою лікар-дерматоневролог. Нині проходить спеціалізацію за фахом хірургічна дерматологія. Пояснює, у відповідальному медичному середовищі використовувати інвазивні методи має право саме дерматохірург. Тому прагне підвищити кваліфікацію та освоює сучасні методи. Каже, обрала естетичну медицину, бо вона надає можливості підтримувати гармонію краси та здоров'я.
Я гадаю, є сьогодні про що поспілкуватися, але, здається, мені вже на початку нашого випуску, що тих двадцяти хвилин тривалості нашого випуску, можливо, не вистачить. Тому сьогодні хочу бути максимально продуктивним та інформативним. Тому давайте так, щоб стало зрозуміло, з чого розпочалася ваша особиста історія, пов'язана з дерматологією та косметологією. Що з цих напрямків, якщо так можна сказати, було першим?
А, взагалі я навчалася в університеті, і на кожному курсі я хотіла бути то лікарем-урологом, то лором, то, ну, яку дисципліну ми вивчали, такою я хотіла, хотіла бути спеціалістом. Але враховуючи, що я завжди була дуже прищава, ну реально, ну прям дуже прищава, і зараз, коли ви на мене дивитесь, ніхто не повірить, що в мене було жорстке акне, мені ставили демодекози, я чим тільки не лікувала, наді мною завжди сміялася вся моя група.
Але стала косметологом, стала дерматологом в першу чергу і вилікувалася.
Слухайте, ну все, я так розумію, що пов'язано з особистою історією життя. Давайте так, продовжуємо про цю тему. Які основні напрямки вашої роботи, вашої діяльності і, можливо, ви для себе щось ставите в пріоритеті?
Так, е, насправді я дуже щаслива, що я можу займатися і вибирати собі спеці... е, пацієнтів, які мені приносять задоволення. Тому, найпершу чергу, це фінансово не цікаво, але цікаво дуже бачити кейси до після – це лікування хворих дівчат на акне. Коли до мене приходять вже з другої, третьої, четвертої стадіями, коли вони вже багато чого спробували, коли вони лікувалися методами з TikTok або лікарями, які нам досі, <laughs> які досі виписують бовтушки, і приходять до мене, і там, наприклад, за чотири-п'ять місяців вони вже бачать гарні результати, вони щасливі, оце мене заряджає.
Зрозумів. Мені цікаво дізнатися, ось я в своєму дитинстві, там, в підлітковому віці постійно хвилювався про те, що, ну, там, скільки років, двадцять, умовно, там, двадцять п'ять років тому, що в мене з'явиться акне, що буде перехідний період. І у деяких моїх однокласників така ситуація відбувалася. Мене пронесло. Ну, ось мені цікаво дізнатися, зараз на якому рівні, ну, скажімо так, проходить боротьба з цим, скажімо так, недоліком шкіри, що можу сказати?
Я не маю юридичного права займатися лікуванням осіб до вісімнадцяти років. Але так як я косметолог, до мене кажуть, я подивися мого сина, брата, свата. І перші висипання, які до мене звертаються, це вже діти з дев'яти років. Коли починається перехідний період, коли вторинні з'являються ознаки статеві, і в них, і в, і в хлопчиків, і дівчаток з'являється вже висипання. Ми можемо купувати їх місцево, але буває таке, що дівчата там використовують бовтушки, мазь, саліцилова кислота, спирт, дігтярне мило, таке досі ще є. Звертаються до мене вже з порушеним водно-ліпідним балансом шкіри і мають вже такі гарні запалення.
А чим пов'язана ось ця необізнаність, ці всі бовтушки? Це звідки береться і звідки, ну, зараз сучасні, скажімо так, підлітки, які там, і батьки підлітків, які до вас звертаються, де вони їх беруть? Де знайти?
Від бабусі.
І що робити в такій ситуації?
Реально, от бабуся авторитет більше, ніж лікар-дерматолог. Або ще й дуже класно зараз працює TikTok. От серйозно, я в ньому, в мене в ньому немає, я в ньому абсолютно не сиджу. Але приходять дівчата і кажуть, дивіться, яку я брала косметику, кажу, покажіть мені склад. А я не можу, тому що тут все на ієрогліфах. Що воно, звідки воно, як воно, як давно, яка в неї була реакція, з чого це почалося. Приходять вже, коли, знаєте, остання інстанція – це лікар-дерматолог. Чому не почати одразу з нього?
Можна уникнути рубцювання, уникнути плям.
Ну, слухайте, ну вас, до вас частіше звертаються дівчата чи чоловіки? Тому що знаю, що нещодавно, в цьому минулому році, двадцять четвертому році, ви відкрили клініку, кабінети, я не знаю.
Так.
Я там був, тільки бачив десь там вікна, я коли їду на канал, завжди поміж неї проїжджаю, не можу сказати її назву, але, слухайте, ну там багато, гарно, цікаво. Я слідкую за вашими сторінками в Інстаграмі.
Серйозно?
Ну, а вже ж, слухайте, мені ж цікаво, що відбувається в нашому місті. Я завжди радію, коли щось нове, таке максимально естетичне з'являється в нашому місті. Тому хто до вас частіше звертається, чоловіки чи жінки? Ну окей, окрім акне, скажімо так, ми на початку про все це поговорили. Я знаю, що це, ну, велика проблема. З якими ще запитами до вас звертаються? Ну, можливо, є там статистика певна, ви слідкуєте.
Anti-age. В першу чергу це anti-age. Тому що дівчата всі, дівчата, жінки в будь-якому віці, їй шістдесят, вона хоче гарно виглядати. Їй двадцять, вона хоче виглядати ще краще. Але мій запит, ну, особливо мені приємно працювати з жінками, котрі приходять, коли, котрі кажуть, я хочу, щоб я була молодша, я дивлюся на себе в зеркало, а в мене поплив овал. Ти бачиш, які в мене синці під очима?
Слухайте, давайте так, для тих, хто тільки що не зрозумів, про що йде мова, anti-age – це проти омолодження, противікова, я щось собі там вже, я переводжу один до <laughs> приблизно так, промпт переклад десь так.
Омолодження, так. Правильно, правильно. Google Translator.
Окей, ну, знову ж таки, чоловіки звертають чи ні?
Да. Особливо чоловіків, яких такі занадто молодші жінки.
А це їх ініціатива чи ініціатива самих тих дівчат, які хочуть бачити?
Їх? Ні. Дівчата, які молоді поряд з ними, самі гарно виглядають. І чоловік дивиться на неї і думає, блін, а чим я гірший? Мені ж треба відповідати.
Ну,
Я вам цього не казала.
ні, ну я взагалі-то, знаєте, хочу вірити про те, що я, прокидаючись кожного ранку, молодий та свіжий. Але я розумію, що час йде, дні, роки, але ну, хочеться вірити десь там всередині, але я розумію, що потрібно щось робити. Давайте далі, давайте будемо рухатися далі, тому що ось ця тема омолодження взагалі для мене дуже цікава. Я також в Тіктоці постійно спостерігаю. Я не знаю, чому так, а мені якісь такі рекомендації постійно видаються. А зараз, на ваш погляд, знову ж таки, за вашим аналізом, за вашою статистикою, а який вік тих, хто до вас звертається безпосередньо за процедурою омолодження? Можливо, у вас є якісь певні рекомендації для тих, хто тільки планує цим зайнятися?
Ви знаєте, що людський організм розвивається лише до двадцяти восьми років. Після двадцяти восьми, після двадцяти восьми років у нього наступає період антропоптозу, коли організм починає потихеньку, всі компенсаторні функції його згасають і вилізають в нас і вікові зміни, і зміни в внутрішніх органах. Тому дівчата, які до мене звертаються, це в основному з тридцяти-тридцяти п'яти років. Це коли з'являються перші вікові ознаки, старіння, схуднення, резорбція підшкірно-жирової клітковини, коли вже одразу видно, що в неї втома на обличчі, що в неї овал обличчя поплив, вони хочуть гарне.
Мгм.
А дівчат молодих купа. Вони хочуть, дивляться на зірок і кажуть, я теж хочу виглядати в п'ятдесят, як Демі Мур, в шістдесят на тридцять. Взагалі, в мене син каже, Іра, мама, а ким ти хотіла бути? <laughs>
<laughs> Може і так.
Може так. Мама, ким ти хотіла бути? Каже, я мріяла бути акторкою. А, клас, це ти б знімалася з Томом Крузом в одних фільмах. Кажу, ну, синку, навряд чи з Томом Крузом, тому що йому якби шістдесят, а мені тридцять.
Ну, приблизно так.
Він каже, ну чого, ти б грала його дружину. Кажу, ти чуєш, йому шістдесят. Мама, ти дивись, він виглядає на сорок, ти виглядаєш майже так само. В принципі, ви б нормально дивилися в кадрі.
Ну, я таке не розумію, це комплімент Тому Крузу.
І він так серйозно про це говорить.
Мгм. Ну, е, взагалі, я хочу продовжувати, я не хочу там відходити про свої якісь особисті історії, але м, я хочу поставити питання щодо взагалі, ну, скажімо так, проблем, які м, е, безпосередньо зустрічаються в житті мешканців Кривого Рогу. Тому що ми знаємо, що у нас не дуже екологія, екологічний стан, стан повітря, там постійно слідкую. Це перше. Друге, ми зараз м, живемо в постійному стресі. Ем, хтось вже там пристосувався, хтось постійно має хвилювання, тривожність. Як це все м, взагалі впливає на стан шкіри, на стан здоров'я і як на це можна, скажімо так, вплинути, ну, щоб е, не було гірше?
Ви знаєте, зараз за особисто моєю статистикою, шістьма, шістьом з десяти пацієнтів мені необхідно виписувати седативні препарати. І тоді набагато краще йде лікування. І я можу говорити не лише про запальні процеси, це йде, до мене звертаються люди з різними дерматитами, коли вони, в них, в неї, в нього з'являються алергічні реакції, а організм показує, що все в нормі, а алергічна реакція є. Тобто тут ми можемо сміливо ставити нейродерміт, нейродерматит, виписувати або направлення до психіатра, або якісь фітоседативні препарати.
Навіть так. Ну, а екологія, що по ній? По ній?
Коли в мене в лікарні був ремонт, я працювала на третій дільниці, я стою, дивлюся під час перерви у вікно, літо, сонечко, і я бра-, бачу просто частинки, які літають в повітрі. Це неможливо, це все осідає на нашу шкіру, це все ми вдихаємо, а коли ми вдихаємо, набагато більше токсичність, ніж того, що осідає у нас на шкірі. Тому я ж не можу сказати, поїдьте всі з Кривого Рогу, але вам необхідно додатковий догляд, додаткова детоксикація не тільки шкіри, а й всього організму.
Зрозумів. Ну, ось це мені було цікаво. Ну, я ж розумію, як тут справи. А, ще хочу поставити питання. Я ж, знову ж таки, так хочу, щоб для наших глядачів все було максимально зрозуміло. Те, чим ми харчуємось. Наш, скажімо так, образ життя. Це впливає на здоров'я шкіри чи ні? Чи все, чи після двадцяти восьми років воно все <laughs> да, приблизно так.
Звісно. <laughs> Все, на тобі хрест. Звісно, все впливає. Ми є те, що ми їмо. Дуже важливе значення має цукор та вуглеводи. Глікація, глікація колагенових волокон, вона спричиняє руйнування їх. А колаген – це в нас не тільки шкіра. Колаген – це сполучна тканина всіх наших органів. Чим більше ми їмо цукерок, тим більше це колагенове волокно в нас воно неправильної скрученої форми, а побите, розкручується, розтягнене. І ми маємо, як наслідок, зморшки, дисплазії сполучної тканини, захворювання внутрішніх органів, так само порушується мікрофлора кишківника, що спричиняє в нас розлади травлення, настрій, і так само буде впливати в нас на шкіру. Шкіра – це в нас самостійний орган, але вона має таку функцію, як видільна, і відображає на собі багато чого, як ви правильно сказали.
Так що, бачите, інколи нормальні і правильні речі я кажу. А, давайте ще буду максимально багато запитань ставити. А, підкажіть мені, будь ласка, давайте там, ну, умовно, акне, будь, скажімо так, яке найпоширеніше захворювання, не захворювання, недолік шкіри, коли потрібно до вас звертатися? Ось ви ж казали, що до вас в останню чергу приходять люди, да.
Чомусь, да.
А коли потрібно, знаєте, бити в той самий цей дзвоник, що все потрібно до дерматолога. І є, можливо, якісь певні показники, за якими люди можуть зробити, ну, умовно, самодіагностику і зрозуміти, що потрібно до вас звернутися.
Е, дивіться, в нас шкіра, от ми народжуємося, все класно, але наступає певний період, в когось він може наступити в дев'ять, в п'ятнадцять, в когось двадцять, а є й стани, коли може виникнути якесь запалення або будь-які зміни ще й після тридцяти років. І от коли в нас з'являються будь-які зміни на шкірі, відносно того, як все в нас було благ... період благополуччя, це вже є дзвоником, що саме не пройде. Ми чекаємо, в нас народ, знаєте, або, <laughs> або, або пройде, або нема чого вже звертатися. То от, якщо воно самостійно не минає, то необхідно звертатися до лікаря, а не шукати методи самолікування, тому що, наприклад, шкіра, одне нещасне висипання може бути симптомом будь-яких двадцяти різних захворювань. І щоб знати, що це саме, необхідно визначити, а потім приміняти вже лікування.
Окей. Ну, якщо там щось, якесь новоутворення, то відразу.
Ой, новоутворення ми вже взагалі не чекаємо. Як тільки ми з'я-, воно з'явилося, ми вже йдемо.
Той, той самий момент, я так розумію. Окей, давайте ще. Давайте про те, чим люди можуть займатися самостійно. Ну, скажімо так, домашній догляд. Mm-hmm. Знову ж таки, я не знаю, як вам поставити це питання в контексті того, що ми не можемо казати про певні якісь бренди, але ми можемо казати, можливо, про якісь певні процедури. Чи є обов'язкові процедури для особисто власного домашнього догляду?
Е, звісно, я завжди за те, що шкіру треба зволожувати. Зволожувати її потрібно взимку, зволожувати її потрібно влітку, тому що водно-ліпідний бар'єр, якщо він порушується, це порушується цілісність шкіри, шар епідермісу, і вона стає більш вразлива до всіх вну-, до, до всіх зовнішніх агентів. Тому ми маємо підтримувати її, це зволоження має бути крема, лосьйони, аптечні засоби, я завжди їх дуже-дуже полюбляю. Я проти мас-маркету, тому що там використовується не дуже гарний склад. А в аптеку прийти, взяти емольєнти, взяти е, будь-які зволожуючі засоби, які вже пройшли дерматологічне тестування, це тільки за. Навіть взимку, коли в нас холодна пора року, ніби кажуть, що ой, не, не потрібно, тому що влітку спека ми втрачаємо вологу. Ні, взимку необхідно наоборот, навпаки більше зволожувати через те, що мороз, вітер, зовнішні фактори, вони пошкоджують водно-ліпідний бар'єр. Головне зволожувати шкіру не, біль, не менше, ніж за годину до виходу, а краще ввечері. Влітку так само. Для молодих дівчат не люблю пілінг, особливо коли вони... Ну, я сама через все це пройшла, коли, знаєте, ще не було тіктоку, не було інстаграму особисто в мене, а я вже все пробувала.
Ви так часто про TikTok кажете, але ви там не сидите, знаєте.
Ні, насправді, це для мене болюча тема. Коли до мене приходять дівчата, я кажу, ви приходите до мене на консультацію обов'язково вже з переліком аналізів, щоб ви не бігали по десять консультацій, з переліком аналізів і з засобами, які використовуєте. І вони всі приходять через одну, кажуть, дивіться, це я взяла по рекомендації тій-то, тій-то.
А, слухайте, так можливо потрібно вже зареєструватися, знаєте, там ростити розмовничок, то, знаєте, така штучка там є. Ну, звернутися до Вікторії Кремсоди, вона вам розкаже, що це таке.
А, вона веде його?
Там трішечки щось відбувається. Ой, слухайте, давайте так, я хотів поставити питання про сезонність. Ви вже розпочали казати про зимку, про влітку.
Угу.
Зараз вже маю надію на те, що дуже скоро там залишилося три тижні, умовно, три суботи, і буде вже...
То календарних, а як там природа скаже?
Ну, але все одно хочеться вірити, тому що я вчора тільки спілкувався з хлопцями там по кондиціонерам, вони сказали, що це буде тиждень дуже холодний, а потім вже буде тепленько. Я ж вже такий, знаєте, налаштований на тепло. Що робити весною, щоб шкіра, щоб взагалі стан здоров'я був кращим?
Прекрасно. Коли в нас наступає весна, сонечко починає краще сяяти, і в нас ультрафіолетовий індекс в телефоні, коли ви відкриваєте погоду, отако донизу просто долистали.
Так, я зараз це зроблю. Так, у нас погода мінус один. <laughs>
Так, а сонечко тако вниз пролистайте і побачите ліворуч, там буде У Ф-індекс.
Так, є низький, У Ф, індекс низький.
Так, а як тільки він сягає трьох і більше, необхідно використовувати сонцезахисні засоби. Якщо ви в місті, якщо вам здається, що в принципі зараз весна, я в куртці, нащо мені захищатися від сонечка, це все дуже небезпечно, тому що інсоляція є причиною фотостаріння, в першу чергу, чого бояться жінки, а в другу чергу це утворення новоутворень. Якась тавтологія виходить.
Що
<laughs> Злоякісні всі ці меланоми. Меланома – це взагалі найнебезпечніша пухлина, яка в нас є, тому що меланоцити, ніби вона така родимка, замаскувалася дуже класно, вона не кровить, вона вас не болить і не турбує, але якась темна плямка. Її небезпечність сягає в тому, що меланоцити знаходяться в шкірі, і вони йдуть донизу, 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 пропадають, як тільки попадають в кровоносне русло, воно може рознестися і метастазу дати не так, як будь-яка пухлина десь на ближчому регіональному лімфатичному вузлі, а десь навіть в п'ятці. Тобто родимка на голові може дати метастазу десь в нозі, і будете шукати онкоцентр.
Чого б не дуже хотілося б. Ідіть до мене, я вам скажу величезне дякую за цей ефір. Спускайтеся, будь ласка, можна вас обійняти. Слухайте, я скажу так, що мені особисто часто, часу не вистачило. Я хотів ще спілкуватися, тому буде в мене пропозиція. Зараз ви там будете займатися своїми справами, своєю клінікою. Ось. А за декілька місяців ми знову з вами зустрінемось і трішечки ще більш детально, там якраз може там буде вже якесь літо, знаєте, ви там щось цікаве розповісте.
Mm-hmm.
Я думаю, що вам є що розказати.
Да, я взагалі не готувалася, у вас такі цікаві глибокі питання, що треба розгортати, розгортати.
А, слухайте.
Взагалі рубрику про здоров'я треба вести.
Ну, це не до мене. Я сьогодні скажу вам дуже вдячний і буду просити вас ось туди подивитися та всім отак сказати. Бувайте!
Бувайте!
Партнер програми Українська меблева компанія.